Добрий день, шановні наші друзі! З вами знову канал Сад Чередниченків. І сьогодні я хочу показати е, весняну, е, е, весною наші дерева хурми, які е, ми часто там знімаємо їх літом, але е, зараз весна, двадцять, е, не, сьогодні вже перше березня, і е, я хочу показати таке інформативне відео невеличке. Інколи люди купляють, е, значить, саджанці віргінської хурми не щеплені. Кісточки, наприклад, там от купляють або саджанці, або розсаду, як я там, ну, як я от розказувала, в мене там відео є по розсаді. Да? І коли вони ростуть дерева, на третій-четвертий рік вони десь починають вже плодоносити. І е, деякі з них получаються хлопчики, а деякі получаються дівчата. Значить, я хочу показати, як можна весною, навесні, да, відрізнити хлопчиків від дівчат. Ось дивіться, ось ця рослина, я не знаю, чи як воно буде видно на камері, але будемо думати, що буде видно. Оце рослина чоловіча. Е, чому? Е, чоловіча рослина квітне невеличкими маленькими квіточками. І не завжди їх даже буває видно, вони швиденько від, відквітли і е, скинули з себе ці рослини, вони як запилювач свою справу зробили, і далі вони плодиків не зав'язують. Але, дивіться, на гілочках, яких було цвітіння, відбувалося, залишаються, о, отак от відірвало, бачите, е, залишаються, відламалося воно, да? Такі невеличкі, ну, як я їх назвати, гачочки такі, бачите? Ось вони маленькі такі гачочки, ось їх. Видно це на камеру, ну так от, так, щоб було видно. Угу. Ось вони, да? Такі невеличкі гачочки. Це на них були зав'язані ці квіточки маленькі, дрібнесенькі такі. І вони залишаються до весни. Ось вони, дивіться. Так, зараз фокусую камеру, покажу. Ось, бачите? Інколи, коли ви навесні ще не встигли побачити, що ці рослини чоловічі чи жіночі, як вони квітнуть, то, або, наприклад, жіночі рослини у вас ще не квітнуть, а чоловічі бувають уже, наприклад, уже зацвіли. Але ви це, цього не помітили, бо вони дуже дрібненькі, дрібненько цвітуть і швиденько вони е, плодиків, як, тому як вони не зав'язують плодиків, то їх тоді і не видно. Вони відпадають, відсихають, їх не видно. І ось навесні їх тільки стає видно, бачите, оця рослина сто відсотків чоловіча, бо в нього є такі гачочки, будемо їх називати, не знаю, як правильно назвати, якщо знає хто, хай мені не пише в коментарі. Але я показую просто е, ну, відео не теоретичне, а практичне, то, що, то, що ми з Володією досліджуємо, бачите, ось вони. Ось вони. Такі невеличкі, Я їх називаю гачочки. Так, я зараз ще раз зніму, щоб було видно це. Да? Так, ось вони. Бачите? Отак от я не бачу, чи бачите ви чи ні. Так, і ось, бачите, от по цим гачочкам можна сказати точності до ста відсотків, що це чолові-, чоловіча рослина. І її можна буде або використовувати як запилювач, або пере-, перещепити собі на, на якусь жіночу гарну форму, да, сорт. Ще ось покажу в одному місці. Оце, бачите, все е, з плодиків залишились такі чашелистики з минулого року. Оце жіноча рослина, це сто відсотків жіноча. Зараз подивимось, тут їх багато у нас. І поди-, ось, це теж чоловіча форма. Бачите, ось оце дерево. Ви не дивіться, що вони в нас так густо насаджені. Це в нас маточні деревця, і вже їх ніхто прибирати не буде, так вони і будуть собі рости. Так, ось, бачите, такі гачочки. Ось вони. Так. Ось, ось тут гарно дуже видно. Бачите? Оце з минулого року е, квітли чоловіча рослина і залишила такі гачочки на, на весну. Таким чином ми розуміємо, що ця рослина — це все у нас чоловіча, чоловіча форма, і її можна перещепити. Ну, таке от невеличке відео інформативне. Може, комусь воно стане в нараді, бо люди інколи ось, ось, бачите теж, ось. Інколи люди не розуміють, як відрізнити чоловічу від жіночої рослини. А це можна з легкістю зробити навесні. Ось такі. Ось вони, бачите, гачочки такі. Ну, я, я думаю, що я показала і донесла те, що хотіла. На все добре, до побачення.